До рівненських правоохоронців звернувся клієнт одного з місцевих банків. Він стверджував, що з його рахунків зникли кошти. Провівши перевірку, співробітників відділу протидії кіберзлочинності виявили, що гроші привласнював собі працівник банку, клієнтом якого був заявник.
Працівники відділу протидії кіберзлочинам у Рівненській області спільно із Службою безпеки фінансової установи встановили, що працівник банку із метою збагачення шляхом вільного доступу та скориставшись послугою інтернет-банкінгу, таємно викрав у клієнта банку грошові кошти. Крім того, зловмисник підробив документи та переказ коштів в електронному виді, за допомогою яких здійснив незаконний переказ. У загальному власний бюджет банкіра збагатився на 10 тисяч 500 гривень. За фактом таємного викрадення чужого майна за частинами першої, частиною другої статті 185, частинами першої та другої статті 200 та частиною третьої статті 362 Кримінального кодексу України відкрито кримінальне провадження. У скоєному зловмиснику, якому вже повідомили про підозру, загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк до 6 років.